Так, всім привіт ще раз. Я не знаю, хто зараз долучиться. Сподіваюсь, що хоч хтось долучиться, тому що ми тільки-тільки припинили трансляцію. Блін. Жерсть. І моно, ну, Артем Михайлович вийшов на зв'язок. Так, давайте трохи почекаємо. Може, хтось ще до нас приєднається. Ну, я сподіваюся, що я не можу подивитись з одного компа всю цю жуку. Да. Да. Але вже 112 людей начебто є. Тому, коротше, є в нас номер. Моно спрацювало. Давайте спробуємо подзвонити.
Алло.
Алло, Артем.
Так.
Доброго дня.
Добре.
Мене звати Ярослав, канал CARBID Інфокар.
О, <laughs> Ярослав, вітаю вас.
Це я вас вітаю, і ми всі вас вітаємо. Ну, я так розумію, ви знаєте, чому я вам дзвоню? Підозрюю.
Так, а вже ж.
Що ж, ваш донат перетворився на справжнісінький Zeekr 001.
Вау.
Так що, дивіться, таке трапляється. Ви задонатили 500 гривень, правильно я розумію?
На цей збір так.
Угу. А ви з нами давно?
<laughs> Я вже не пам'ятаю. Ну, достатньо давно. Достатньо, по-моєму, десь з п'ятого чи четвертого розміру.
Угу. Грубо кажучи, з Ягуаром, чи ні?
Так.
Угу. Я вас зрозумів. Ну, ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, ви звідки?
З Києва.
З Києва. Буде простіше. Права є?
Є.
Супер. А скільки вам років?
40.
40. Водити точно вже, я думаю, що вмієте. Отож, давайте зробимо яким чином. Я зараз закінчу трансляцію, попрощаюсь з усіма і вас ще раз наберу. Я думаю, що буде так, і ми домовимось, як все це зробимо.
Так.
Добре?
Добре, добре.
Да. То ми ще раз вас вітаємо від всієї спільноти, яка працювала над цим проєктом, від всієї спільноти CARBID та в тому числі Інфокар. Тому що це...
Щиро дякую, але ну ви ж, як ви завжди кажете, що тут головна ціль не виграш, а саме залучення і допомога нашим військам.
Я
Тому я дуже радий допомагати і дуже радий, що є ви, які допомагають і які всіма засобами і методами агітують до, скажімо так, донатів і допомоги нашим військам. Тому вам теж щиро дякую, і мені сто крат приємно, що є як бонус за те, що доначу і допомагаю. Тому дякую вам теж.
Дякую вам за позицію. Ну, я ж казав, що далі буде більше. От, бачите, не збрехав, виходить. Виходить.
Дякую, дякую.
Все. Добре, ми з вами зараз зв'яжемось. Тоді да, пару хвилин чекайте.
Так.
Да-да-да.
Я зараз перейду в інше місце, бо я біля генератора, у нас тут без світла сидимо.
А, ну, от ми так і подумали від початку.
Да, так що. Да.
Да. Добре.
Я трошки перейду в інше місце, було гарніше чутно. Бо
Окей, добре. Добре.
да, дякую до зв'язку.
Да, до зв'язку. Отак, знайшовся наш переможець, тому все. Вітаємо Артема з тим, що він тепер власник Zeekr 001, і бажаю всім вам успіхів в наших таких подібних ініціативах наступних разів. Можливо, пощастить саме вам. Тому що поки немає основ говорити про те, що ми будемо скоро закінчувати. На жаль. Все. Всім гарного вечора, всім світла і тихої.